Так, всім привіт! Я вітаю вас на своєму ютубі. Це буде досить цікава така серія типу роликів. Ми будемо розбирати повністю запуск від А до Я. Я вибрала Настю. Хто підписаний на мене в інстаграмі, знає, що це моя подружка. І вибрала я її не того, що це моя подружка, а того, що в неї експерт з досить важкої ніші. Вони тільки зараз починають свій перший запуск, тобто до цього не було. І мені стало цікаво, чи зможу я повпливати на цей запуск, ну і типу показати це вам все. Так що от представиться зараз Настя, розкаже про свого експерта, і будемо взагалі. Сьогодні вам розкажу, що в цьому форматі, в цьому ролику буде, і далі в нас буде декілька серій.
Привіт, мене звати Настя. От я продюсер, я закінчила академію запусків Андріани, і зараз у мене дуже великий запуск планується з експертом, в якого 45 тисяч людей. От насправді дуже важка ніша, тому що це гінекологія, ендокринологія, і кожну маленьку деталь треба узгоджувати. От у мене дуже хороший експерт, в якого охват 3-4 тисячі в сторіс. Це буде перший запуск, це буде запуск по гормонах, тобто курс для дівчат, які хочуть дізнатися, як працює їхнє тіло. І насправді я стикнулася з дуже багатьма нюансами в цьому запусі, і я звернулася за допомогою до Андріани, і зараз ми будемо розбирати, от як це пройде.
Скажи, будь ласка, типу, дивіться, значить, запуску не було ще до цього, це дуже важливо розуміти. Тобто це ніша реально нелегка, тобто гормони, вообще, навіть люди деякі не розуміють, що це вообще таке, тобто почнемо з цього, да?
Да, перший запуск.
І Настя, типу, от прийшла і вона написала, ви зараз тут побачите, можливо, Настя вам покаже в камеру, вона написала просто в блокноті, типу, костяк, от бачите, тут навіть три є такі чернетки, як, типу, вона планує, типу, по датам запустити свій курс. Вот.
Да. Ми планували взагалі запускати буквально там, тобто місяць рівно прогрів і одразу запуск. Але оскільки ми до сих пір розмовляємо і підписуємо договори з спікерами, у нас плануються найкращі спікери України, і це дуже важко насправді узгодити з лікарями, тому що у них є основна робота. У нас буде сексолог, у нас буде нутриціолог і у нас буде дерматолог. І дуже важко насправді з ними з'ясувати дати, тому що у всіх є основний вид діяльності, і реально все дуже важко, особливо з договорами. І ми перенесли запуск, і він планується плюс-мінус 17 серпня. 16 серпня мого експерта день народження, і це буде типу останнє вікно запусків. По датах я зараз розкажу. Я прописала, насправді, у мене було тут дуже багато спроб, як це все зробити. Так, костяк виглядає наступним чином. У мене 17 липня старт прогріву, 22 липня анонс анкети предзаписі, 27 липня прогрів на міні-продукт, 2-4 липня міні-продукт, і це знову складність, тому що міні-продукт в цій серпня, да.
Це серпня. 2, 4.
У нас міні-продукт По контрацепції це насправді теж дуже важко, тому що ми не можемо записати уроки. Зідзвони також це треба дуже добре розжувати людям, що буде на зідзвонах, тому що розбирати одне, а коли це контрацепція і у кожного різні нюанси по здоров'ю, це насправді дуже важко. От ми вибрали, що міні-продукт буде йти 3 дні. Далі 5 серпня це прогрів на вебінар, 10 вебінар відкриття продажів, 11 відкриття продажів в сторіс, 16 останні 24 вікно продаж і 17 старт курсу.
Я хочу теж пояснити, чого от Настя вибрала саме таку, от, так скажемо, воронку. Да? Тобто це є класичний запуск, коли у нас іде прогрів там на анкету, потім іде прогрів там на вебінар, на вебінарі ми відкриваємо продажі і, в принципі, закриваємо запуск. Да? Але це, типу, дуже класно працює, коли широка ніша і коли хоча б були вже хоча б якісь потоки. А тут і ніша вузька дуже сильно, і перший поток, і, ну, реально тема досить важка, типу, люди навіть не розуміють, що це. І тому ми залучали сюди міні-продукт, і вебінар, і відкриття продажів в блозі, ну, тобто і анкети передзапису, тобто досить багато вікон продаж, тому що прекрасно розуміли, що люди не зрозуміють там з одного вікна, і це дуже великий ризик, типу, просто не продати. Вот, тому якщо у вас якась вузька ніша, і у вас не було, наприклад, запуску перед цим, там просто там перший поток, то робіть класну там сильну таку воронку, де у вас буде хоча б 3-4 вікна продаж, а краще ще більше, і ви зможете на кожному вікні продаж продавати. Я завжди кажу, чим більше вікон продаж, тим більше продаж. Тому не надійтесь там на один вебінар, тому що в наш час, коли немає світла, ще якогось там, да, якихось там деталей, то ви просто дуже сильно ризикуєте. Тому, типу, я максимально згодна з тим, що Настя собі прописала цю воронку. І зараз я дуже хочу максимально просто, от, дуже важливо, Настя розкаже, що вона робила аналіз ЦА, який вона досить довго робила, і це всі роблять дуже довго, я не знаю чого, але реально дуже довго роблять аналіз ЦА. Я зараз сюди поставлю камеру, щоб ви більше краще бачили. Настя, якщо знайде, зараз покаже таблиці Google форми.
Угу, да, покажу.
Каздева, ти теж в Google форму засовувала? Чи ні?
Я зараз знайду, не знаю.
Вот. І я вообще вам хочу це показати, навіть от на такій важкій ніші, чому це так важливо. Зараз.
Да, і ще чекайте нюанс, то, що у мене експерт дуже максимально лояльний з аудиторією, вона не бере ніякі рекламу, нічого не рекламує, нічого не продає в блозі. Люди не підписують чисто, щоб взяти користь. І також у неї аудиторія, більшість це 35+, тобто такі вже жіночки, які інколи в інстаграмі навіть не знають, як написати комент, тому що у нас був лід-магніт, і в нас люди не знали, як написати типу комент. І це також типу складність. Як їм донести, як зареєструватись на вебінар.
Да.
Коротше, я думаю, ви поняли, що запуск досить цікавий, але водночас і складний. І тому, якщо ви подивитесь навіть хоча б ці от пару серій, які будуть в мене на Ютубі, і реаліті в Інстаграмі, де я буду більш детально якісь мелочі розказувати, ви, в принципі, можете самостійно зробити вже якийсь там міні-продукт собі, запуск і так далі. Тому що моя ціль зараз вам донести, типу, що можна повпливати на будь-яку нішу, на будь-який запуск.
Все.
Так, значить, дивіться, ми тут відкрили ну, Google таблицю, звичайно, через Google форму Настя робила аналіз ЦА. І я хочу просто от даже виділити взагалі, от показати вам, яке основне, тут що в нас основні, типу, які сегменти?
Які основні сегменти?
Угу.
Ну, що була на консультації, значить, заробляє в середньому 35-50 тисяч.
Угу.
Головні проблеми: схуднення, випадіння волосся, акне місячні, все.
Це тобто основне.
Да. Якщо прочитати, то кожен третій це типу схуднення або висипання, там, типу, ну, акне, розумієш?
Угу. От, якщо ми подивимося, то от схуднути,
Схуднення, шкіра, волосся і регулярні менструації.
схуднення, да, вот. Тобто у нас дуже багато по схудненню і, типу, продукт, ми робимо по гормонам, який допоможе, тобто і в цьому схудненні, і в цьому всьому.
Да.
Типу, взагалі, чому так, ну, прям наполягаю на тому, щоб всі робили аналіз ЦА, тому що особливо, якщо у вас така ніша, там як, ну, тобто вузька ніша, коли ви не можете знайти, наприклад, конкурентів, тому що от Настя говорила, що досить важко знайти конкурентів, тобто це майже нереально.
Да, у мене так.
З одної сторони, можна сказати, що, типу, це неможливо не знайти конкурентів, але з іншої сторони, якщо реально дуже вузька ніша, то дуже мало експертів, які ведуть соцмережі, і, типу, в них можна щось подивитися або хоча б проаналізувати. І тому я завжди топлю за те, щоб ви робили дуже якісний аналіз ЦА. І Настя, окрім того, що пішла в Google форму, вона ще зробила кастдеви. Розкажи, ну, експерт зробив <laughs> да, кастдеви, і розкажи взагалі, що було на кастдевах, типу, що ви дізналися, що ви витягнули.
Да, казда. Ну, оскільки це був перший досвід мого експерта, а якщо б, знову ж таки, у мене був нюанс, якщо б я проводила кастдеви, то тут якби довіра до мене була б набагато менша, ніж до експерта, тому що це старші жіночки, і вони думають, що типу тільки там в даному випадку мій експерт знає, про що говорить. Тим більше це медична тема, і я навіть не зрозумію, якщо вона мені скаже якусь проблему, да, то я навіть не зрозумію, що я їй маю сказати.
Угу.
6 кастдевів, 6 основних сегментів. От, де одна дівчинка сказала, що вона, типу, Багато там заробляє, постійно купляє курси, але чого вона купляє курси? Тому що вона не може знайти, типу, свого лікаря, який скаже, що в чому заключається її проблема, і вилікувати там її нюанси.
Угу.
Потім ще одна дівчинка сказала, що вона не купляє курси, тому що вона не вірить, типу, що може бути якась медицина онлайн. Але вона неодноразово була на консультаціях у мого експерта, і вона сказала, що її теж турбує там схуднення, тому що вона там народила дитину, і вона не знає, як схуднути, там теж гормони.
Угу.
Тобто в більшості це була проблема у них гормони. Одні купляють курси, тому що не можуть, з кожним курсом все рівно не можуть знайти свою проблему і вирішити її. Інші не купляють, тому що вони вже зневірилися в тому, що взагалі їм можна допомогти.
Угу. Вот, а що, які потреби ви витягнули ще на кастдевах? Можливо, ще більш детально.
Да, потреба була в тому, що вони шукають, одні дівчата знаходяться за кордоном, не можуть знайти, типу, лікаря, і вони шукають лікаря, який би міг бути там онлайн 24/7 з ними, типу, як супровід, і вирішував їхні проблеми, при тому, що у них одна проблема тягне іншу.
Угу. А які проблеми у них?
От, ну, наприклад, да, схуднення це дорівнює, ну, типу, в неї надлишкова вага, це означає, що, наприклад, у неї акне, і у неї випадає волосся.
Угу.
І потім, як суміжна проблема, то що в неї дуже низьке лібідо, і в неї там погані проблеми в стосунках. Вона хоче теж вирішити.
Угу.
Інша, у неї надмірна, типу, тривожний стан через те, що вона не живе в Україні, а в неї всі родичі в Україні, і вона хоче вирішити цю проблему з тривожністю, плюс у неї діти, які, типу, не дають розслабитися, і у неї немає енергії, а енергія – це теж гормони. Тобто тут все рівно, і там, якщо я помиляюсь, там третя, четверта, говорила, що вона не може постійно спати, тому що вона живе в Харкові, там постійно обстріли, і через це у неї акне, через це у неї надлишкова вага, і вона, типу, не може себе заставити, тому що з однієї сторони у неї немає енергії, щоб, наприклад, піти в зал, з іншої сторони вона заїдає свої емоції, і це знову ж таки проблема, типу, в гормонах всередині, тому що там немає енергії, це означає, що не тому, що ти, наприклад, там не виспався, ну, звичайно, що це грає роль, але тому, що, напевно, в тебе щось не так.
Угу.
От.
Це треба виписати оці от всі потреби, тому що виписані, да?
Вони в мене виписані в іншому блокноті. <laughs> Да.
От чому? Тому що коли ви робите кастдеви, ви будете просто говорити мовою ваших, ну, типу, вашої цільової аудиторії. Тобто, якщо ви витягнули потреби, у вас не буде більше проблем з тим, як побудувати прогрів. Тому що я знаю дуже багато ситуацій, експертів, коли приходять і кажуть: я не знаю, як догріти, я не знаю, як дожати. І першим ділом я питаю: ви робили кастдеви, ви робили аналіз ЦА? Частіше за все, або робили вообще хоч як на отъебись, або, ну, не робили. І це є ваша основна помилка.
Питання. Для кого?
Чекай, офер ви не написали.
Ні, то немає такого, якби головного оферу, одного, типу, знаєш?
Є, дивись, вам люди казали вашу проблему.
Ну.
вашу потребу. Тобто ми пишемо офер на концепт продукту, вилазячи ну, тобто з потребностей. Тобто, якщо вам люди кажуть, я не можу скинути вагу, в мене проблема з гормонами і там понижене лібідо, наприклад, да, то ми складаємо офер, типу, не знаю, там, підвищ своє лібідо і схудни там на стільки-то кілограм завдяки, типу, медицинському там, що то там, там за 2 місяці чи за там місяць, скільки у вас навчання.
Але нема, розумієш, типу, немає якби конкретного результату в цьому і прикол. Типу, не, ну, мама не може говорити. Мій експерт не може говорити, що, типу, схудне там настільки, тому що вона не дає цей результат, розумієш?
А вона може написати, типу, від там 2 до 15 кілограм. Ну, ти ж якщо перевіриш аналізи, як мінімум, просто як мінімум перевіриш аналізи, там, тобі там, да, скажеш, що тобі не вистачає там железа, якогось там вітаміну і так далі.
Ну.
Ти почнеш це приймати і, наприклад, тобі пропишуть, ну, наприклад, вилучать продукти, які тобі не можна вживати, ти ж 100% типу схуднеш.
Ну, добре, офер тоді окей.
Тобі треба розуміти, типа,
У мене в оф, дивись, у мене просто є, де це, господі? Типу, що ти отримуєш? От з цього, типу, дивись, от це у мене є в онлайні, все я кидала на лендінг. Криє всі гормональні проблеми.
і що це, добре, от дивись, і що би що? От людина закриє, і що станеться?
Ну, якби, щоб було здорово, <laughs> ну, якби, ну.
В якому плані вона здорова? Вона схудне, волосся почне рости, акне пропаде, не знаю.
Все, розумієш, що, типу, люба, ти нема, розумієш, дивися, у них, добре, три, наприклад, от все, і акне, і, не знаю, волосся, типу, і все.
Вот, якщо все, вот, вот. Тобто, розумієш, якщо у нас є потреба, типу акне, схуднення, ну, волосся не будемо брати, тому що це не такий частий, да, тут проблема. Тобто схуднути,
У мене часто випадіння волосся там одне з цих.
ну да, бачу, ну місячні не так часто.
І місячні. Ну, окей, добре, місячні.
Типа, випадіння волосся, схуднути і акне, да, стан шкіри, акне.
Да.
Ну, так, значить, ми пишемо офер, типу, що, не знаю, там, тут треба суть, типу, що пройди весь там, да, все навчання за місяць, типу, дізнайся внутрянку свого організму, які в тебе, що в тебе нестача, яка, типу, які в тебе гормони і п'яте, десяте, і, типу, ти схуднеш там від 2 до 15 кілограм, там, реанімуєш своє волосся і, типу, позбавишся, і, типу, там, візьм ось, там, сяяння шкіри. Ну, тобто, ти розумієш, ти маєш взяти, типу, і закрити конкретну потребу. Ми не можемо говорити, що все люди отримують. Тому що все це нічого. Розумієш?
Да, я розумію.
Ну, тобто, якщо у нас є потреба випадіння волосся, корекція ваги і от, акне, значить ми це і пишемо.
Акне.
Що, типу, але тут треба більш грамотно сформулювати, типу, що суть яка? Що людина прийде, місяць повчиться, здасть всі аналізи, буде розуміти, ну, от все це буде розуміти по здоров'ю, да?
Ну, там місяць, ну.
І вона за допомогою цього позбудеться от цих от проблем.
Угу.
Все, оце офер.
Угу.
Оце має бути на сайті, це має бути завжди в прогрівах зчитуватись, це має бути везде.
Угу.
Це має бути, ну реально, от це ваше буде кредо, коротше. Концепція продукту.
Я тобі не скинула, бляха? Так вот, а, точно.
Та тут в тебе, тут.
Я вже запуталась, ёпта.
Значить,
Концепт, коротше, офер. Для кого? Для кого у нас вот тут? Для кого у нас на сайті просто це вже є, розумієш? Типа, просто ми там просто, це не відреагований варіант.
ну-ка.
Коротше, курс для кого, вот набери.
У постійній боротьбі з вагою хочеш покращити сексуальні стосунки з партнером. Ну, що ми пишемо? Значить, ну просто постав оце, от хочеш, типа, хочеш там оце.
Угу.
Не знаєш, з чого почати вирішення свого запиту, ну,
Понятно.
я би або удалила це, або вообще би, типа, ну, я би удалила, якщо чесно. І оце от відчуваєш тягар кожного прожитого року, це вообще, типа, це ми конкретно прописуємо. Не вистачає енергії. Якщо хочеш покращити там, не знаю, там, енергетичне поле, <laughs> ну так напиши. Коротше, ти поняла, не вистачає енергії. Вот. Що ти отримаєш? Базові знання про гормони та метаболізм. Там, оце, мені подобається оце, і мені подобається оце. Розуміння, з чого починати діяти залежно від ситуації. Якої ситуації?
Ну, не знаю, ну якщо тебе там випадіння волосся, то якщо, ну, тобто тут просто не можна, типу, до кожного. Наприклад, в людей може бути, не знаю, там кіста. Ти ж це не пропишеш, а у неї такий запит вирішити цю проблему. У когось акне, розумієш, ти ж не будеш кожну проблему прописувати, типу. Того тут залежно від ситуації.
Ну, окей. Покроково інструкція.
Інструкція, якщо коли здавати, наприклад, у тебе випадіння, наприклад, випадає, наприклад, волосся, тобі треба здати такий-то гормон.
Да.
Але, наприклад, цей гормон не можна здавати, типу, хоч коли. Тобто ти маєш конкретно знати, коли цей гормон, в який там день того циклу здавати той гормон, розумієш?
Угу.
Того тут так.
Зможеш керувати, а не боятись вікових змін. Керувати що? Чим?
Віком, віковими змінами.
Побудуєш здорові відносини з їжею без постійних гойдал.
Гойдалок.
Ну, хорошо. Особисті секрети від експертів, що допоможуть і тобі. Що?
Типу, уточнити, експерт, ну,
Яких експертів? І з чим мені допоможуть? Особисті там секрети нутриціолога, сексолога, хірурга, які допоможуть тобі з цим. Якщо ви це не можете додати, краще це не додати. Типу ви це в прогріві можете розкрити. Розумієш?
типу, це з сайту забрати.
Просто, ні, ти можеш просто.
Ну, типу, секрети молодості від Ольги Риженко.
А ви спікерів не додавали? Телефоні відкриваються.
Угу.
Що ми з Варварою, типу, вот, лекторки. От, вам потрібен інтенсив, якщо ви. І тут програма інтенсиви, бачиш, тут я нажимаю, типу, на плюс, і ви ж теж так можете зробити.
Угу.
І щоб, типу, воно. І далі, от дивися, у нас тут є ці спікери, да, тобто, ну, конкретно хто, які регалії.
Спікером.
Я би до 17 липня запустила б міні-продукт. Один із, типу ще один. Ну, дивись, у тебе до 17 липня 3 тижні.
3 тижні.
3 тижні. Ти за 3 тижні, блядь, прогрієш, проведеш і збереш уже перші заявки. То есть, ну да, а чо нет?
Тобто два міні-продукти?
Ну, або, типа, цей забрати, сюди, наприклад, додати, наприклад, реаліті, інфоповод добавити, да? Ну, то есть,
Ну, я думала, що реаліті. Коротше, реаліті. У нас є дівчинка на реаліті, яка, типа, там зараз.
ну,
Яка має надлишкову вагу. І через проблеми з гормонами внутрішні.
гормонами, супер, да.
І от ми думали, що це, типу, вона прям згодна, щоб її показати, типу, мама безкоштовно там, мій експерт буде безкоштовно її вести. І, типу, якби зняти її на реаліті.
Ну, це ж класно.
Її результати, да.
Це ж класно. Мама, то есть, як би це було би снято? Що спочатку ми що Оля спочатку познайомиться з цією з дівчинкою.
Та не мама, йопта. Угу.
Типу, вона розкаже суть, типу, да, що в неї болить, що не так.
Проблему, да.
Дальше, типа, вона покаже, що треба конкретно здати, там, чого це треба здати, пояснить, чого це треба здати.
Угу.
Піде з нею здасть. Якщо вона піде з нею здасть в клініку, це просто буде ахуєнно, реально, того, що реально покаже, що там кров з пальця, не знаю, що там брати і так далі.
Угу.
І далі, коли прийдуть результати аналізів, вона сяде і просто конкретно, типу, розпише, типу, причину і конкретно, наприклад, щось назначить цій дівчинці. І попросить її там, типа, скинути там фотку образно, грубо говоря, першого дня до цього всього, і там через 5 днів.
Угу. Угу.
І, типу, вона пояснить там через 5 днів, типу, що міняється. А потім в кінці прогріву, да, там, грубо говоря, вже десь вот тут, ви, типа, опять достанете це реаліті і, типу, покажете до после.
Угу. До посту, типу.
Розумієш?
Тобто, дивись, у нас виходить, дивись, просто я думаю, реаліті піхати, типа, до 17 липня.
Ні, реально, я би сюди би,
Чи реаліті замість міні-продукту, а міні-продукт перенести наперед.
я би міні-продукт би зробила би зараз, тобто перед 17 липнем, для того, щоб протестувати гіпотезу, і при цьому, щоб ваша, знаєш, ціна ошибки не була дорогою. Тобто я би тут би робила міні-продукт на тему, тобто, грубо говоря, демо-версія вот цього, зробила би прогрів, продала би, на цьому міні-продукті я би продала флагман, а вот тут, де починається міні, я би почала би реаліті, тобто 2-4, да, тобто у нас виходить 2 тижні.
Угу.
І за 2 тижні, вот тут, вот коли буде у вас останній вагон, я би добила просто після. Тобто тут би був би вже дожим. Розумієш? Тобто, типу,
Хорошо, добре. Тоді
дивись, до 1 липня треба буде прописати концепцію.
Міні-продукту.
Угу.
Тобто міні-продукт завжди типа 3-4 дні, ну 3-5 максимум.
Угу.
Тобто 3-5 днів. Тобто ми до 1 липня прописуємо концепцію міні-продукту, що, куди, яка тема.
Угу.
Далі розписуємо конкретно, що буде в перший день, в другий, ну це концепція.
Ну, понятно.
Далі робимо сайт, налаштовуємо всю платіжку, всі діла і починаємо прогрів.
Угу. Угу.
Тобто там 2, 1 липня, да, прогрів.
1 липня, грубо говоря, прогрів.
Типу, до 1 липня треба концепцію і сайт зробити на міні-продукт. Далі, по цьому міні-продукту треба буде зняти рілси, ну, тобто контентну часть. І скажи ще, будь ласка, чи ви запустили лід-магніти в роботу?
Да, скажу тобі.
А ви таргет на них пустили чи ні?
Да. Зараз чекай, давай. 2 липня старт прогріву на міні.
І, наприклад,
Тоді плюс-мінус, тоді у нас виходить 12, 13, 14, хай буде міні, да? Нормально.
ну да, 12, 12-14, типу, у нас міні. Значить, 14, там, 14 числа ми продамо вже це буде ваше перше вікно продаж.
Да, тоді це ми міні забираємо. Чи ставимо ще міні? Просто дивися, можна зробити так, як я думаю. Це міні, типу, зробити міні-демоверсію, да, наприклад, там уроки, типу, созвони, коротше, там, типу, але по цій тематиці. Ну, тобто про гормони, поняла, да?
Да.
А тут експерт хотіла підняти тему контрацепції, іменно міні, тому що контрацепція потрібна всім. Ну, немає людини, яка, типу, їй не потрібна.
А це навпаки буде більш логічно сюди, контрацепцію сюди додати, а демо сюди, тому що коли ви будете робити міні-продукт, уже, да, вже, грубо говоря, на середині запуска, люди вже будуть прогріті до цієї теми.
Наверх, типу? Ну, тоді сюди, коротше, міні-продукт контрацепції.
Ну, ти просто подумай, типа, якщо робити два міні-продукта, дивись, просто коли, значить, 12, ну да, в принципі, окей, типу, зробити ще один міні-продукт. Да, я би тоді лишала, значить, тут контрацепція. Хоч, взагалі, зачем ви взяли контрацепцію?
Ну, бо це найпоширеніший запит ще серед всіх.
Ну, як воно звучить?
Кожен...
Як звучить офер?
Ну, я ще не прописала, тобто вона ж аж в мене 2 серпня.
А запит як звучить?
Запит звучить, ну, типа, контрацепція, ну, типа, на, як це скажу, підібрати контрацепцію.
Ну, типу, що, ну,
Ну, дивися, наприклад, я тобі зараз поясню, ну, то есть це кожна, реально ми порахували, це кожна друга жінка, яка звертається з цим запитом.
я покажу.
Наприклад, дивись, комусь підходять коки, комусь вони, типу, ці оральні контрацептиви, комусь вони назначаються для того, щоб покращити, типу, стан шкіри, волосся, комусь вони просто через контрацепцію.
Угу.
Потім бар'єрна контрацепція, типу презервативи. Комусь ок, комусь не ок. Якщо не ок, наприклад, є типу метод там, ну, календарних днів або перерваний статевий контакт. Для кого ок, для кого не ок. Наприклад, не для всіх підходить перерваний статевий контакт, тому що там хтось, типу, по особливості там жіночого здоров'я, типу, все рівно, наприклад, може там, грубо говорячи, типу, залетіти, навіть якщо, типу, це буде перерваний статевий контакт, наприклад. Потім ще є, типу, всякі внутрішньоматкові, коротше, там спіралі і так далі. Теж, типу, ну, для кого підходить, для кого не підходить, чому не підходить, протипокази, типу, міфи, чому, типу, оральна контрацепція це нормально, ненормально, ну, типу, і так далі. Тобто їх просто дуже сильно багато.
Я би додала, значить, контрацепцію плюс гормони.
Того, що, ну, того, що просто як ви після цієї теми, ну, да, я маю на увазі, як ви після цієї теми перейдете на цю тему продажу?
Ну, так, по-любому, так, це ж гормональні коки, це оральна, ну, типу, це гормональна. Так, контрацепція це є гормони, тобто, ну, типу, контрацепція. Воно ж все про гормони.
Ну, от, типу, треба якось ще якусь таку штучку додати, типу, яка зможе потім логічно зацепити.
Окей.
Ну, тобто контрацепція – це одна тема, а це взагалі інша тема.
Ні, ну вона подібна, тому що контрацепція, ну, я поняла.
Ну, для мене, от для мене, як для людини.
Ну, дивися, коки це ж, типа, про гормони.
Да, але, типу, для мене, як для людини, як не для лікаря, це, типу, дві різні теми.
Ну, коротше, не знаєш. Окей, добре, це я подумаю. Добре, подивись чат-бот. Прогрів.
Чат-бот, давай.
Але тут я би його вже чуть переписала, чуть-чуть, типа, змінила, тому що я би додавала анкету предзаписі, я би додавала реєстрацію на міні-продукт, потім, типа, реєстрацію на міні... Ну, коротше, то есть тут має бути ще більше прогрів. В плані тут дивись. Ти відгуки хоч дивишся чи ні?
Ну, це я не буду читати, вот, рекомендації у мене тільки ви ті, хто будете вперше, які стосуються мого курсу. Тобто, дивись, якщо у нас, да, якщо у нас іде по плану, типу, міні-продукт, значить, в чат-бот ми додаємо прогрів до міні-продукту.
Сразу різко, да? Да, я ж говорю, що це просто, значить, дивись, чат-бот, ну, типу, так загалом просто скажи, типу, ну, от це от останнє, от останнє, от останнє, от це от, типу, прям дожимають якісь останні.
Ну, мені подобається. Ні, мені подобається, типу, ну, то есть ок, типу, але я би сюди був прогрів би.
Ну, понятно, що, дивись, рахуй анкету, ну, типу, спочатку міні закидаєш, потім анкету закидаєш, потім міні номер 2, потім веб, останні 24 години. Все.
Да. Ну, то есть так має бути. І головне не спамити, типу.
Угу.
Бо тут є реально багато, типу, що взагалі не нужно.
Типа чітко, да?
Ну, от, да, то есть точково, то, що тебе просто забанять чат-бот і все, люди.
Точко.
Ну, типу, і все, вони не будуть з тобою сюсюкатись.
Ну, добре, там, типу, тоді все рівно, да. Тобто, типу, чітко треба йти по цьому плану. Тобто не треба там якісь розгріваючі смски, ну, умовно.
Ну, можна, знаєш, які розгріваючі, типу, було би класно, якщо був би телеграм-канал у експерта, і вона би, наприклад, на цю тему записувала би голосовий подкаст.
Є. Є, вон там 120 людей.
І, наприклад, ти поняла, в бот кидати, типа, записала для вас такий підкаст на таку-то тему.
Щас. Ну, тут, типу, він пустий.
Ну, вот. І поняла?
Угу.
Тобто, типа, тема там схуднення, і ми, типу, просто беремо, просто ми тут можемо прогрівати, розумієш?
Угу.
Але нам сюди треба базу занести людей. А в боті вона якраз таки буде. І розумієш, типа, ми будемо заходити з теми і казати, що записала для вас подкаст, типу, вот, переходьте за посиланням, типу, тут.
Угу.
І тоді ми тут будемо збирати базу, тут же ми будемо прогрівати, типу, а бот ми не будемо спамити.
Угу.
Вот, так треба зробити.
Окей.
І треба зробити так, щоб бот, доступ до бота тобі дав цей Ден, того що ти не будеш йому писати кожен раз, розумієш?
В смысле доступ до боту?
Ну, щоб ти сама керувала, типу, що написати. Щоб ти сама писала.
Тож дивись, якщо ти срочно вам треба буде записати подкаст, мама записала в 6 вечора, а Ден десь не вдома, і він не може нічого зробити.
Угу, так в мене є свій ManyChat.
Ну, от сама треба буде писати, сама будеш писати в телефоні.
Так, ти о, подивись. Ну добре, давай так. У мене просто дуже сильний бардак. Давай ми чітко розберемося з концептом продукту, типу, на міні.
Да, потім уже підемо.
Я це все поки занесу, типу, в онлайн-версію, щоб це не було отак, типу, тарифи написані, да?
Да.
І ми з тобою вже, типу, якщо ви, ну, помилки, коротше, виправимо.
Да, то есть, ну, типу, да, того, що, ну, дуже великий тут цей, ну, типу, не розумію.
Типу, флагманського вже. Хорошо. Окей, work є.
Давай.
Вот, концепція цього міні-продукту. 3 дні, 800 гривень. Значить, дивися, перший день у нас, типу, буде урок, тобто запись. Шкідливість, вплив, з якого по який вік можна, і міфи.
Угу.
Далі, другий день у нас буде, типу, на прямий ефір, це, типу, так, я написала для експерта, це буде мастермайнд.
Угу.
Де ми, ну, типу, зідзвон, де ми будемо говорити про види контрацепції, типу, коки, вагінальне кільце, типу, пластир якийсь є, і що для чого, да, і основні побічні ефекти, типу, чого і типу, комусь там не підходить.
Угу.
Третій день. Інші там це, типу, якась спіраль, потім перерваний статевий контакт, якийсь там календарний метод, типу, плюси-мінуси кожного методу, теж кому підходить, кому не підходить.
Угу.
І в кінці, типу, ми, скоріше за все, дамо, типу, чек-лист аналогів контрацептивів, типу, в Україні і за кордоном.
Угу. Нормально, супер. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, тому що це буде прям серія YouTube роликів, де я повністю від А до Я розкажу, що ми будемо робити в цьому запуску. На даному етапі ми закінчили на тому, що ми повністю розгорнули все, що ми плануємо, запланували лід-магніти, воронки, підключили всі чат-боти, сайти перевірили і так далі. В наступній серії ми почнемо більше вже про прогрів говорити, про концепцію перших міні-продуктів. І я дуже вам раджу, якщо ви хочете запускати себе або свого клієнта, якщо ви продюсер, переглянути хоча б безкоштовні ці матеріали, тому що тут я передам всі, можливо, не всі, але свої знання — це як просто платні консультації. Тому зустрінемося на наступній серії.